Цюріх – це місто з багатовіковою історією, яке колись було маленьким поселенням рибалок, а тепер стало фінансовою столицею світу. Тут можна прогулятися вздовж озера, спробувати справжній швейцарський шоколад, побачити середньовічні вежі та відчути атмосферу найбільшого міста країни. Ну що ж, поїхали відкривати красу цього міста.
Всім привіт, добрий раночок. Ми сьогодні вирушаємо до Швейцарії, до Цюріха. Зараз їдемо зі станції Сант-Луї до Базеля, а з Базеля вже будемо відправлятись до Цюріха. Квитки можна купити через аплікацію СББ. У нас тут вже куплені. Єдине, що коли обираєте, обирайте обов'язково point-to-point, бо ми випадково купили собі на квитки Super Saver класу Update. Тобто ми собі підвищили рівень класу до першого, але квитки не купили. Тому нам прийшлось докупляти самі квитки на місці. Вони коштували 36 швейцарських франків в одну сторону. А якщо ви будете купляти заздалегідь квиточки, то там можна вибрати режим Super Saver, і тоді вони трошечки будуть дешевше коштувати. До речі, в мене сьогодні день народження, і провідник зробив такий подарунок. Отакий от квиточок на користування рестораном за 6 франків. Дійсний, скільки тут? Цілий рік до 26-го року. <laughs>
Швейцарія – це країна Альп, озер і шоколаду. Тут поєднуються різні культури і мови, що робить країну унікальною. А Цюріх – це найбільше місто Швейцарії та її фінансовий центр, тому ми вирішили почати з нього. Приїхавши на вокзал, не можна не звернути увагу на його розміри. Це найбільший вокзал у Швейцарії. Щодня тут проходять тисячі людей, а всередині на вас чекають не лише потяги, магазини і ресторани, а й зовсім неочікувані події, про які розкажу наприкінці цього відео.
Тут прямо біля виходу з Цюріха знаходиться Національний музей. Так він виглядає.
Це один з найбільших музеїв культурної історії Швейцарії, а будівля вражає своєю архітектурою в стилі французького ренесансу. Тут знаходяться чисельні вежі та двори, що нагадують казковий замок. Вхід сюди коштує 13 швейцарських франків.
Дуже зручно, що в Цюриху є такі питні фонтанчики. І як? Хороша?
Біля вокзалу знаходиться такий міст Вальфебрюкке і панорама на річку Ліммат. Тут дуже гарно. Ну, єдине, що сьогодні йде дощ, така пасмурна погодка. Ну нічого, все одно гарно.
Ліммат починається прямо з Цюріхського озера і тече через усе місто, створюючи мальовничі набережні та красиві мости. Колись річка була головною транспортною артерією, а сьогодні тут оживає міське життя.
Тут, до речі, дуже багато сходів і багато визначних місць знаходиться на схилах. А це церква Лібфрауенкірхе. Тут дуже гарно квіточки квітнуть і газончики так зроблені. І теж, до речі, треба до неї піднімати сходами.
Цюріх розташований на пагорбах не випадково. Таке розташування колись давало місту захист від повеней і нападів, а сьогодні подарувало неймовірні краєвиди на озеро, Альпи та старе місто. Крім того, будинки на схилах отримують більше сонця, а місто виглядає особливо мальовничо. Лібфрауенкірхе знаходиться недалеко центру, у спокійному районі. Це католицька церква, яка присвячена Пресвятій Діві Марії. Вона невелика, але гармонійна, з класичними готично-бароковими елементами та дуже гарними розписами. Дуже зручно, що тут усюди розташовані книжечки, щоб кожен прихожан міг зручно слідкувати за співом та молитвами. Збоку церкви розташована невеличка каплиця.
Та двері самі відчиняються.
А усередині повна тиша, навіть людей немає.
Та дверцята так само автоматично відкриваються. Збоку є таке містечко, де можна відпочити з видом на церкву. Тут навіть на стінах міста реклама популярного шоколаду Ліндт. Мені, до речі, здається, що тут немає таких переходів зі світлофорами. Ти просто чекаєш, поки приїде транспорт, і йдеш. А отут проїжджає символ міста – червоний фунікулер Полібан.
Зараз буде квест, як нам знайти вхід в цей полібан. Ото знаходиться кіоск, і десь біля нього має бути вхід. Зараз будемо шукати. Отут якраз біля Старбакса знаходиться вхід. І квиточки на нього можна купити отут в автоматі внизу. Отут ми вибираємо собі в одну сторону полібан і вартість 1,20 за квиток. Дуже зручно, всередині він показує час, через скільки буде наступний. Он же їде наш фунікулер. До речі, цей фунікулер вже працює понад 130 років. Відразу згадується наш київський фунікулер на Поштовій площі. Є всередині такі місця. Або, як ми стали, можна тут зовні стати, щоб були гарні види. Поїздка дуже швидка, всього лише 1,5 хвилинки. І цей фунікулер з'єднує нижню частину міста біля центрального вокзалу з політехнічним інститутом Цюріха. І тут отак відразу біля виходу знаходиться політехнічна школа. Трошечки далі там буде музей і університет. І поруч оглядовий майданчик на місто буде. До речі, тут біля технічної школи такі гарні ліхтарі золоті. Які нагадують Люм'єра з «Красуні і чудовиська». Тут такий невеличкий оглядовий майданчик на місто. Неймовірний вид, дуже гарно. І верхівки шпилів видно. Перед нами відкривається неймовірна панорама міста. З висоти видно суцільну шахову дошку з коричневих дахів і старовинних будівель, які створять гармонійний і теплий вигляд старого міста. А на горизонті видніються величні Альпи, які роблять краєвид просто казковим. Тут, до речі, не знаю, чи камера передає, але отам гори знаходяться і верхівки гір засипані снігом. До речі, дуже круто, зустрічаємо день народження з такими гарними видами.
Юху!
Далі ми направилися у сторону музею природознавства Цюріхського університету. Які тут смішні скульптури.
І жінка теж в окулярах для плавання. Музей пропонує унікальну подорож через еволюцію життя на Землі. Тут об'єднані чотири музеї – зоологічний, палеонтологічний, антропологічний та ботанічний. А вхід, до речі, безкоштовний. Тут навпроти музею такий невеличкий скверик є для прогулянок. Тут є отакі питні фонтанчики. А от університет. Гарні квіточки так посаджені тут. Цюріх не перестає дивувати. Тут позаду університету знаходиться така тераса, і з неї відкриваються тут теж непогані види на гори і трошечки на місто. А ми зараз зробимо невеличкий перекус, взяли отаку цікаву страву тоді в супермаркеті французькому. Така страва продавалась у кафешці, де ми купляли еклери. Тісто у ньому завернуте якесь м'яском або паштет з яєчком в центрі. Поганий смак такий смачненький. До речі, це от в центрі не яєчко, а паштет. Перепочивши, ми направились у центр міста. Перше, що ми побачили, це була центральна бібліотека Цюріха. Тут такий дуже гарний вид на церкву і бібліотеку. Бібліотека розташована в історичній будівлі колишнього монастиря, тому поєднує середньовічну архітектуру з просторими сучасними читальними залами. Тут збоку є такий вхід, там де знаходиться читальна зала. Ця бібліотека особлива тим, що вона налічує понад 6 мільйонів одиниць і також є найбільшою бібліотекою у Швейцарії. Тут вхід у зали, скоріш за все, з картою, бо двері зачинені. Але тут на першому поверсі можна з віконечка побачити, як навчаються. Вон є навіть такі спеціальні кабінки окремі, а інші сидять собі, навчаються. Знизу знаходиться вхід у читальний зал. Вхід до бібліотеки безкоштовний, тут можна вільно прогулятися по залах, ознайомитись з виставками та скористатися відкритими стелажами. Однак для доступу до спеціальних колекцій може знадобитися попередній запис.
Ми зараз вийшли на центральну вулицю старого міста Niederdorfstrasse. І тут багато всяких будиночків, таких цікавих бутіків, ресторанчиків, кафешок. Прогуляємося цією вулицею.
Сьогодні Niederdorfstrasse – це жива артерія міста. Вдень тут панує спокійна атмосфера, а ввечері вулиця наповнюється музикою, сміхом та ароматами смачної швейцарської кухні. Тут можна знайти все – від традиційних швейцарських страв до інтернаціональних смаків.
Ну і, звичайно, відома фірма шоколаду Ліндт. А також тут запрошують на фондю. А тут на площі такий гарний фонтанчик.
Тут збереглися будівлі 14-15 століть, що свідчать про ремісниче минуле міста. Уявіть, як у вузьких вуличках лунав дзвін молотів, а з вікон виглядали торговці, запрошуючи на товар.
Ну, тут теж є мішленівські заклади, тільки щось він не працює. Напевно, ввечері відкривається. Ми вже вийшли тут до набережної, і тут видно годинник на церкві Святого Петра. До речі, він вважається найбільшим у Європі. Це така гарна набережна. А тут в когось на будиночку прям цілий сад. З іншої сторони набережної знаходиться оглядовий майданчик. Можна туди піднятися. А тут же близенько видно годинник. І він великий, гарний. А отут прям виставка прапорів швейцарських.
Якщо пройтися центром Цюріху, неможливо не помітити чисельні швейцарські прапори. Вони символізують національну гордість, історичні традиції та єдність кантонів.
Тут і така гарна вуличка з великою кількістю прапорів. А в іншу сторону прапори Швейцарії.
Навіть у звичайний день прапори додають місту особливого колориту і створюють пізнавальну атмосферу старого Цюріху.
Ми вийшли на основну вулицю Bahnhofstrasse. Тут знаходяться усі популярні бутіки і їздять тут тільки трамваї. Машини сюди не можуть заїжджати.
Ця вулиця тягнеться від центрального залізничного вокзалу Цюріха до озера і вражає розкішшю магазинів та бутіків. Тут можна побачити усі найвідоміші бренди.
Такі, наприклад, як Prada, з іншого боку тут Chanel, Gucci, Louis Vuitton, Bulgari. Усі відомі бренди знаходяться тут. Ось так гарно виглядає площа. З двох сторін їдуть трамвайчики. А тут великий годинник і, звичайно, Rolex. Куди ж без нього? Здається, що тут кожний другий магазин з годинниками. Як вам ціна?
Звичайно, що усі знають, що швейцарські годинники – це гарантія високої точності, якості та майстерності. Однак, щоб отримати марку Swiss Made, годинник має відповідати строгим правилам. Механізм повинен бути виготовлений або зібраний у Швейцарії, і щонайменше 60% вартості виробництва механізму має припадати саме на Швейцарію.
Дуже символічно один навпроти одного розміщені дві церкви – Grossmünster і Fraumünster. Вони вели між собою історичну боротьбу за вплив.
Fraumünster була заснована ще у IX столітті і належала знатним жінкам-монахиням. Абатиса мала величезну владу, контролювала землі, збирала податки і навіть керувала частиною міста. Натомість Grossmünster підтримувала міська громада та патриції. Пізніше саме тут почалася реформація. Тож протистояння було не просто релігійним, це була боротьба між аристократією та монастирською владою з одного боку і міщанами та новими ідеями з іншого.
Вхід в Grossmünster був безкоштовний, а Fraumünster треба було б заплатити 5 швейцарських франків. А поруч Grossmünster знаходиться Вассеркірхе.
У Швейцарії є страва, яка давно стала символом країни – це швейцарське фондю. Його готують із суміші сирів та з додаванням білого вина. Це дуже смачно.
Вирішила в такий ресторанчик зайти, спробувати фондю.
Воно коштує тут 29 швейцарських франків. У цьому ресторанчику, на жаль, не можна було замовити тільки одне фондю, можна було тільки два або основну страву і фондю. Ну, ми замовили фондю і основну страву. Таке фондю подається з хлібчиком, картоплею і страва різана телятина у вершковому соусі з грибочками і деруни. Така краса. Який сир. А, він крапає. Боже, така смакота. Фондю – це не єдиний символ Швейцарії. Перше, що спадає на думку при слові Швейцарія, це швейцарський ніж. Вперше його створили наприкінці 19 століття для солдатів, щоб вони мали один інструмент для всього – від відкривання консервів до догляду за гвинтівкою. Сьогодні ж швейцарський ніж може містити не тільки лезо і відкривачку, а й ножиці, викрутку, пилки, флешку, а іноді навіть і Wi-Fi передавач. Цюріхське озеро є справжньою перлиною міста. Воно витягнуте довгою стрічкою між пагорбами, а з набережної відкривається панорама на старе місто та далекі Альпи. Уздовж берега завжди багато прогулянкових човнів, катерів і бігунів, а в теплі дні місцеві купаються прямо в центрі міста. Колись озеро було важливим торговим шляхом, а сьогодні улюблене місце відпочинку і для жителів і туристів. Тут можна сісти на кораблик і поплисти у маленькі мальовничі містечка, що розкидані вздовж узбережжя. Тут лебеді підпливають так близько, просять собі їжу. Тут у нас на фоні всюди лебеді плавають. Він пропливає у мене отак під ногами. Ми купили сувенірчик такий. Гарний кулон з горами. Це Юрка мені зробив такий подарунок на день народження. Оце срібло, а це золото. Дуже гарний. Швейцарські Альпи.
Варто теж прогулятися площею Бюрклі-Плац. Тут гарна набережна з видом на озеро.
А також тут лебеді прямо на березі. Тут настільки розповсюджений водний вид транспорту, що є навіть школи, у яких навчаються кататись на човниках.
По дорозі до вокзалу ми натрапили на такий тунель, де були розкладені книжки. Дуже цікава задумка, щоб сидіти, читати і насолоджуватись такими неймовірними видами.
Недалеко вокзалу знаходиться такий сувенірний магазинчик, і там можна купити шоколад Ліндт. Отакі тут ціни. До речі, є тут шоколадки такі не дуже дорогі. Наприклад, он по 3,90 або 5,90.
Ми вже прибули до вокзалу, і тут відбувалося щось дійсно неймовірне. На якому ще з вокзалів ви зможете подивитись матч з волейболу. Це просто неймовірно. Ми залишаємо Цюріх з неймовірними враженнями міста гармонії, історії та сучасності, куди хочеться повернутися.
Нарешті ми приїхали додому, зараз будемо запалювати свічки і святкувати день народження.
Анюта, з днем народження! Ура!
А, вони не запалились!
Це ті, що не тушаться?
Так.
Не хвилюйтесь, пожежі не було. А з вас лайк та підписка. Па-па!